Усім привіт! Сьогодні я буду проходити ось такий тавер. Цікаво, а ви чекаєте четверту частину, як я граю в гру кальмара? Я побачила, що там, ну, не дуже прям, ну там немає чотирнадцяти лайків. Ну, добре. Так, давайте з того почнемо, що м- я планую, може, сьогодні зняти, як я граю в гру кальмара, четверта частина. Звичайно, я не знаю, чи ви її хочете, но. Коротше, пишіть в коментарях. Я буду дуже. То есть, я буду там читати коменти, чи ви хочете. Якщо буде більше писати коментарі, що не хоче, значить я не буду знімати. Якщо буде більше писати хочуть, м, то я, в принципі, і буду знімати. Ну, для начала треба буде ще подумати мені. Все ж таки, знаєте, дев'ять хвилин про гру кальмара, ну, не дуже набирає великі суми лайків. Так що я ще на це поки подумаю. Суми лайків мені ще не важливі, але важливо те, що в мене взагалі є хтось. Ну, з підписчиків, не знаю. Це була немаленька така історія. Якщо ви хочете четверту частину, ну я ж вам кажу, пишіть обов'язково в коментарях. Так що всім пока-пока!